Присвячений збору коштів на операцію і на підтримку в лікуванні поета Юрка Чабана. З Юрком практично знайомі майже всі, і, відповідно, хто не знайомий особисто з Юрком, то знає його різні, знає його вірші і брав участь у тих подіях, які він організовував. Юрко оступився на сходах в театрі «Сузір'я». В принципі, є нагода чи не нагода, а, власне, знайомі радили звернутися до цього театру з, з позовом або з проханням оплатити хоча б частину операції, оскільки сходи в тому театрі надзвичайно слизькі, і театр, і керівництво театру мало би подбати про те, щоб його відвідувачам було зручно на тих сходах. Відповідно, коли Юрко підіймався на другий поверх, то там сходи на повороті на другий поверх не були освітлені, він елементарно оступився і таким чином зламав ногу при падінні. Це є, так би мовити, урок нам всім дивитися під ноги, коли ходимо, не ганяти і бути обачними, але це також урок для тих, хто дбає про нас з вами і хто, власне, повинен дбати. Ми сьогодні зібрали тут тих, хто пише вірші, і тих, хто пише пісні. Сьогодні перед вами виступатимуть усі ті небайдужі, хто відгукнувся, хто мав змогу виступити. Хто мав змогу виступити, то виступатиме нині тут. Хто не має такої змоги, то є прохання перечисляти кошти на картку, номер якої наведений у інтернеті. Я, на жаль, при собі не маю, хіба що потім зайду в інтернет і гляну. Ось, і е, крім того, є можливість, якщо є в кого бажання, організовувати знову ж таки такі схожі благодійні акції для того, щоб збирати кошти. Ось я взяла з собою отаку яскраву торбинку, яку я поставлю тут на піаніно, напевно, що. І, відповідно, кожен бажаючий може тут скидати, класти гроші. Ось, думаю, що так буде зручно, її видно, і надіюся, що вона звідтіля не гримнеться. За хорошою такою традицією в нас завжди починає наші літературні вечори Дима Княжич, і я його кличу сюди. Прошу, Діма.
Спасибі. Я дякую всім, хто прийшов, всім, хто відгукнувся. Я вчора говорив з Ярославом Гадзінським, який так підтримує більш-менш сталий зв'язок з Юрою. Він казав, що Юра дуже зворушений нашою турботою про нього. Він просив передавати всім дуже велике дякую. Так що будемо сподіватися, що ця наша зустріч має успіх, що Юрій стане краще і ми його поставимо на ноги в прямому і переносному розумінні. Отже, Я помножив на сім, та не вийшла сім'я. Самоту всемирив, аж сміюсь, чи не легко? Проступа крізь відтінки одвічні індіан, мати чорна земля і отець біле небо. Шлюбний дощ, білі тіні, вагітна гроза, струмінь променя взяв за гарячу десницю. Сім печатей зірвав, розпечатав сезам. Розсезамленій казці слухач відіснився. М'яко, м'ятна роса прихиля до єства, як до сну після пещень знеможена втома. Коли яблуко світ поділила на два перші люди, навіщо мені сім фантомів? Може, сердя міцніше вінка кріпить шовк, нитка злотна й блаватна, душі сьомий колір, тягне пальці трава до моїх підошов, мов коханка мандрівця хапає за поли, шелестить, не пущу, не покину ніколи. Доісторичність, мушлі, хвилі, холодний промінь заламаз, а море у тюрбані білім мовчало, творячи намаз. Думки посивіли від зору, лягли на дно, втяглися в мул. У світло бив мечем до болю, зісковзуючи у пітьму, де чорні сяяли перлини, безцінність і бездушшя в них. Я на хребті кривою злинув, упав на берег і затих. Вляглась двосічна непокора, згубивши елінський шолом. Мовчав туман, молилось море, і в мене світло увійшло. Сім синіх веж на обрії гранатнім, сім синіх сурм озветься із верхів. Вітрилилась душа усинь піднята, напнута пружно співами птахів. У семигір'ї, на семивітрів'ї, там піки гір корона, де той біль? Над семимор'ям заходом горів я, світив сигнальні вогнища тобі. Я не питав у ранку, чи палац то, сім обріїв ішов я до мети, а серце гравійоване хвилясто, за мрією про дім, а в домі ти. Рельєфи моря, сьомий день, один я, вітрами недоплетена коса. Опівдні сонце пахне, наче диня, солодша вдвічі, коли ти не сам.
Стою з тишею на розмові, а вона з губ слова виціловує, жодного слова. Тиші обійми, нігті по спині, такі свавільні. О, пітьмо тиша, ша, твоя душа, моя душа, пульс, ує, оє, оу, є, детонатор, де, до, на тому боці при потоці стріни шиї, гей, гей, писана пісня під писанку, високо, крок до зірок і місяця, утікає, обпікає, обпалює пальці. Палац музики, ніч, темрява, тиша, і зірок, немов поцілунків, на тілі у тиші. Ти, ся, чи. Дякую. Отже, мій внесок для Юри Чабана. Передаю естафету.
Дякую. Це був Дима Княжич, прекрасний виступ і прекрасне навертання карми на нас всіх, на нашу подію. Отже, Оксана Шафаревич.
Ще, можливо, перепливши протоку, дістатись острова, де стена між скелями гострий простір, що породою, де стена між, ske, між скелями гострий протяг, що породу вивітрює в зяючий простір, залишає їстивне пшоно із проса, залишає інтимне дірявий чобіт, мов метелика синього, майже чорного, у каміння втиснутого. І нічого іншого вже не марилось від учора. День скінчився, з витоків витік, на прийомі останній з черги. Ви даремно впустили вітер між перин під склепіння черепа, ви натхненні ще й очі блищуть. Пийте лику, знімає жар, небо тільки здалося ближчим, на жаль. Ось тільки зимно півночі палітра, і тільки очі риб'ячі, драглисті. Повірте, він скаже вам, що вітром був, часом обживав кленове листя та іноді збивав з фасадів тиньк, що він сьогодні дух французьких вин, і здасться, ніби чути передзвін. Що він не він, тому що ви не ви. Тому розбийте свій годинник-міксер, пробачте інфернальному обранцю у руслах річ стоячі води Стіксу і марність всю у кожній обіцянці в життя залити, мов у форму гіпсову, ту вічність, що триває поза глянцем.
Так, павутинка, що закреслить небо, комусь бринить на вітрі чи на вістрі невисловленого. Мовчиш. Оса на груші, вересень над містом, ще літа брязкіт. Змелиш жухле листя вже надто скоро. І замісиш тісто, і зліпиш дні. Зажуришся, ганчір'я небарвисте повисле щастя у тенетах. Стисни кулак до болю, чи зійди на виск. Залишиться чекати на вознесення кирпатих богів, щоб не за бороди хапати, а за поли. Так легше грішним бути, не більший гріш. Мовчи тоді й про марево у спадок, про порохи, що, може, і не брудом, що бруд і до і після, що у грудях так павутинка. А хто не намагався прорости мовчання наскрізь, очі і роти, закриті і осмолені завчасно, озолотились, скільки того щастя, а знов не ми. Аж ностальгійно згадується світ, як русла переходили сухі, ділили діл, рослини, мов горіхи, гріхи, що не твердіші за граніт. Тепер на дні, бо витекла ріка із цих порід, із цих порід, рідини дні, як мід, що нібито немає переводу. І ті, хто віддали кінці у воду, тепер німі. Так, так і ходилося, доки ходили акі по суху, як же немало стоптано валянок і сандалій стерто о хвилі. Ти попросили ж, води ці годні стати рідкими, печаль розчинна, якщо на дні твоя батьківщина, місто підводне. Лаг'ю, нічийне, безособове, наче полова, а віриш змалку, ти нетерплячий, як для рибалки, свідку любові. Може, й усього твого улову кілька рибин, але кожна срібна, з тих, що, мабуть, не були потрібні жодним словом. Таке мистецтво, уміння чути і упіймати поміж каміння і диких трав смарагдохвосту, хисткого хисту, хвоста як обкарнаєш, не відроста, пізнай, котра. Болиголову, зеленоспинну, абсентовусту, аж забиває памороки, розполовиниш на до і після, і до забудеш, реінкарнуєш. Та й з руки сичить і далі до Змієлова полинна стежка, все та ж, первинна, на манівці, мовляв, достатньо малого кроку аж до Христової любові оцій.